У Свято-Михайлівському кафедральному гарнізонному соборі відбулася святкова Всенічна з нагоди одного з найбільших свят року – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Клір собору разом із вірянами звершили щиру молитву до Господа та Богородиці, просячи передусім справедливого миру для України.
Сьогодні ми святкуємо величне свято, одне з 12 найбільших свят в році. І сьогодні разом з Православною церквою України ще 10 церков православних, помісних по всьому світу святкують саме сьогодні Благовіщення. І це важливо, адже ми знаємо, що зараз багато людей сумніваються, чи переходити, чи не переходити на новий стиль в святкуванні свят. Однозначно, що більша кількість православних в світі святкують всі свята по новому стилю.
Під час богослужіння звучало Слово Боже, уривок із Євангелія від Луки, що пронизує душу своєю глибокою любов'ю та смиренням.
Для нас сьогодні найвеличніше, одне з найвеличніших свят. І хочеться побажати в цей день нам, українцям, в Україні мирного неба. І щоб ворог не здолав нашу мужність, нашу віру і такі свята, спомин про такі події, які трапилися під час Благовіщення з Богородицею, вселяли в нас надію, що навіть неможливе стає можливим.